Новини на Радіо Сміла.
У студії працює Вікторія Ганіч. Вітаю вас, шановне товариство. У неділю п'ятнадцятого лютого відзначався День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Смілянська спілка ветеранів війни в Афганістані цього дня організувала ходу до пам'ятного знака, що у сквері воїнів-інтернаціоналістів. А потім у міському будинку культури відбулися урочистості.
Щороку ветерани афганської війни відзначають останній день виведення радянських військ з Афганістану. І я запрошую до вітального слова секретаря міської ради Березаня Ярослава Григоровича.
Я небагато знаю про ту війну, як і все, в принципі, моє покоління. На жаль чи на щастя, ну це тільки час покаже. Правду про неї, крім вас, точно ніхто не знає. Хочу вам подякувати за те, що тоді ви допомогли державі змінитись і робите це і зараз. Дякую всім вам від всього народу України. Слава Україні!
Запрошую до слова голову Смілянської міської спілки ветеранів війни в Афганістані, полковника запасу Гогоренко Валерія Івановича.
Від правління спілки і особисто від себе вітаю вас. Хочу побажати вам всім добра, удачі і хай вас всіх береже Бог.
Разом із секретарем міської ради Валерій Гогоренко вручив медалі «Захисник вітчизни» та подяки і грамоти. Хвилиною мовчання вшанували учасники заходу пам'ять тих, хто не повернувся з цієї далекої війни і тією, що відбувається зараз на сході України. Концерт подарували усім присутнім вокальні ансамблі міського будинку культури та відомий у Смілі вокально-інструментальний ансамбль прикордонників «Дозор».
Ми будемо пам'ятати про тих, хто не повернувся з чужих земель. А вам усім зичимо щастя, спокою і миру.
На останньому засіданні виконкому міської ради знову не дійшли згоди щодо оптимізації міських лікарень. Хто куди переходить, що буде закриватися і, що важливо, яка подальша доля працівників медичних закладів і що буде з будівлями. Міський голова знову висловив свою незгоду із закриттям медустанов і навів приклад приміщень колишнього ер пе зе та військової частини, що по вулиці Косіора. Там все розграбовано і відновленню вже не підлягає. Це саме буде і з тими установами, якщо ми їх закриємо, наголосив мер. Тож головним лікарям вкотре доручено викласти свої пропозиції і у вівторок остаточно їх оприлюднити. Є проблема і з загальноосвітньою школою номер шістнадцять, де наповнюваність класів мала, а вчителі працюють лише на півставки. Тут теж є над чим подумати. До початку нового навчального року діти будуть розподілені по інших школах, а в саме приміщення загальноосвітньої школи номер шістнадцять може переїхати Смілянський промислово-економічний коледж. Проте є й інші варіанти. Один з них, якщо все буде гаразд з наповнюванням міського бюджету, то проблем поменшає. Поки що найбільшою проблемою є бюджет.
Колективу публічного акціонерного товариства ен ве пе «СЕМС» вдалося замінити голову правління. Щоправда, не на того, кого планували, але начебто на свого, який влаштовує усіх. Акціонери дали згоду на призначення головою правління Максима Семенова. Чи все влаштовує працівників заводу і на що вони сподіваються, розповідає голова незалежних профспілок заводу Наталія Таран.
Голову правління Максима Федоровича ми знаємо, він працював у нас у колективі. дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Знає колектив, знає людей. Він говорить, мені предложили акціонери, я людей то помню, я знаю, який це колектив. Уміють працювати і вміють держати своє слово. Акціонери заінтересовані, щоб завод приносив прибыль. Тим більше зараз Донецький, Луганський завод, які конкуренти були нашому заводу, вони остановлені, розбиті. Закази будуть. Зарплата буде тоді, коли підприємство заработає. Місяців два треба поки розкрутитися. Прийдеться нам потерпіти, треба допомогти цим руководителям. Люди, які були скорочені, по-любому, як буде у нас закази, людей всіх вернуть назад. По їхніх словах, то роботи буде дуже багато. Думаю, що ще буде і набиратися штат. Акціонери виповнили наше требування, поставили назад незаконно звільнений Попроцький Олег Ніколаєвич, його вертають на цю саму должність. Вимоги, які ми видвигали, виконали. Я хочу сказати одне, щоб люди не боялися, піднімалися, і хто стукає, тому відкриває. Дуже благодарна колективу нашому. Ми стояли тут сутками, ніхто не уходив. Люди стояли на своєму, тому що всі заінтересовані, щоб підприємство працювало. Дякую всім.
З початку загострення конфлікту на сході України та оголошення першої хвилі мобілізації правоохоронними органами Черкаської області зареєстровано десять кримінальних проваджень за фактами ухилення громадян від призову за мобілізацією. Наразі затверджено та направлено до суду три обвинувальних акти стосовно військовозобов'язаних осіб. Вони обвинувачуються у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, а це ухилення від призову за мобілізацією, покарання за яке тягне позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Дві лазні повезли з обласного центру в Запорізьку область. Там нині дислокується чотирнадцятий мотопіхотний батальйон. Це колишній батальйон тероборони Черкаси. Так про бійців попіклувалися черкаські лісівники. Вони полагодили списані причіпи і облаштували в них лазні. Бійці по них приїхали на позашляховику, який теж передали їм від Черкащини. Лазні вщерть завантажили провізією. Лісівники області постійно підтримують наших бійців. Уже відправлено на сход лісоматеріалів майже на шістнадцять мільйонів гривень. Очільник області гостро розкритикував роботу управління Держземагентства та реєстраційних служб. Усе через шквал скарг від черкащан, причому вони надходять звідусіль.
Це підтвердили і керівники районів. Хоча в самому управлінні Держземагентства твердять, що вже і так працюють краще, ніж торік. Йдеться, зокрема, про надання земельних ділянок без урахування думки громади та місцевої влади. Юрій Ткаченко каже, що у нас є фермери, які роками обробляли землю, а потім втрачають її ледь не за день. Поки вони, приміром, збирають документи на переоформлення оренди, знаходяться особи, які поспіхом отримують ці наділи. Зрозуміло, за які заслуги. Причому ці особи навіть не мають виробничої бази. Або інша ситуація. Земельні ділянки пріоритетно отримують великі компанії, які не підтримують контактів із сільрадами та не створюють нових робочих місць. Голова обласної державної адміністрації має також претензії до реєстраційної служби. Хоча в обласному управлінні юстиції звітують, затримок із реєстрацією по Черкащині взагалі немає і нарікають на брак кадрів. Днями на пульт централізованого спостереження Центру технічної охорони надійшов сигнал тривога з кабельної лінії ПАТ «Укртелеком», що знаходиться на вулиці Краснопресненська. Там смілянські держохоронці затримали п'ятдесятитрирічного місцевого жителя, який встиг відчинити кабельні колодязі та вирізати телефонний кабель. Сума збитків встановлюється. До чергової частини лінійного відділу, що на станції Шевченка, звернувся двадцятирічний житель Черкаської області, який добровільно віддав шість набоїв різного калібру. Як пояснив правоохоронцям, боєприпаси знайшов поблизу станції. Вилучені набої направлені на дослідження, обставини з'ясовуються. Що турбувало смілян і з якими проблемами вони зверталися до міської влади протягом дві тисячі чотирнадцятого року, доповідала на засіданні виконкому головний спеціаліст відділу з роботи із зверненнями громадян управління документального забезпечення Ольга Соколова.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року розглянуто п'ятсот дев'яносто три звернення громадян, що на двісті чотирнадцять звернень менше у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі тринадцятого року. Своїм правом скористалися три тисячі триста дев'яносто шість осіб. У зверненнях громадян порушено шістсот чотирнадцять питань. Громадяни порушували питання комунального господарства, на другому місці питання соціального захисту, а потім ідуть питання земельних відносин. Враховуючи ситуацію в Україні, люди розуміють, що виділяти дорогоцінний час керівникам міста на особисті прийоми не завжди доцільно, тому в практику увійшла така форма роботи, як прийом громадян керівництвом міськвиконкому у будь-який час. Тому і скоротилася кількість звернень у цьому році у всіх напрямках до вищих органів влади, письмових та особистих прийомах. Цей факт говорить про те, що проблеми є, але вирішуються на місці. Поруч з тим, що значно зменшилася кількість письмових звернень на місцевому рівні, а також до органів вищої влади, відмічається факт значного збільшення звернень на урядову гарячу лінію. Якщо у дві тисячі тринадцятому році ця кількість становила триста вісімдесят сім звернень, то у дві тисячі чотирнадцятому – п'ятсот вісімнадцять. Питання, що висвітлювали громадяни у своїх зверненнях на урядову гарячу лінію, розподіляється за тематикою та кількістю так. Соціальний захист населення – триста сімнадцять, житлово-комунальні питання – сто п'ятдесят сім, охорона здоров'я – шістнадцять, житлові питання – чотири, транспорт – три і інші – двадцять один. Міськвиконком демонструє результативність та якість роботи, питання роботи зі зверненнями громадян перебуває під постійним контролем на рівні держави.
Про українського народного героя Олексу Довбуша, якому минає триста п'ятнадцять років з дня народження, підготувала матеріал завідуюча бібліотекою філії номер два Надія Радченко.
Цього року виповнюється триста п'ятнадцять років від дня народження українського народного героя, керівника селян опришків у тридцятих-сорокових роках вісімнадцятого століття Олекси Довбуша. Тривалість боротьби, відозви і маніфест Довбуша підносять його до рівня видатних учасників національно-визвольного руху в Україні. Він прагнув знищити гнобителів і здобути вільне життя. Опришки бачили його неабиякий військовий і організаторський талант, довіряли і підкорялися в усьому. Перед ким дрожали смілі і сильні, корилися горді перед Довбушем. У народній пам'яті Олекса Довбуш залишився шляхетним оборонцем ображених і скривджених. Він і сьогодні у багатьох асоціюється з Робін Гудом, як символ мужності і нескореності. Саме тому про нього складено безліч переказів, оповідань, легенд, пісень, написані романи. Шановні друзі, бібліотека філія номер два має у своєму фонді цікаву літературу про народного героя Олексу Довбуша. Літературу, яка багата на пригоди, захоплюючі епізоди з опришківської епопеї. В першу чергу це історичний роман Алли Хлистової «Олекса Довбуш» та повість Гната Хоткевича «Довбуш». Для школярів та юнацтва ми маємо цілу низку видань з кількома десятками захоплюючих легенд, переказів і пісень про ватажка галицьких гайдамаків. Книги «Героїчний епос українського народу», «Лицарі волі», «Змієві вали», «Золота вежа», «Історія України в народних думах та піснях», «Українські народні казки», легенди та притчі. Легенди про Довбуша внесені в перелік кращих зразків народної оповідальної творчості. Запрошуємо до бібліотеки філії номер два.
Наскільки небезпечними є відвідини солярію, знає фельдшер кабінету формування здорового способу життя міської поліклініки для дорослих Наталія Зінченко.
Далеко не секрет, що солярій пов'язаний з високим ризиком придбання найсмертельнішого виду раку – раку шкіри. І тепер нові дослідження знову активізують суперечки по розвитку найбільш поширенішої хвороби. Відмічається, що з тих пір, як стали використовувати солярій, ризик захворювання раком шкіри багаторазово збільшився. Всесвітня організація охорони здоров'я класифікує солярій як онкогенний пристрій.